Те, що український уряд, уряд Зеленського – це просто банда корупціонерів, розуміють абсолютно всі, хто має якесь найменше відношення до державних і урядових справ України. Це, безумовно, розуміють абсолютно всі люди на Заході, і їхнє терпіння дійшло кінця. Їхнє терпіння дійшло кінця, і вони на початку цього року, розуміючи, що Зеленський по-доброму не піде, дали вказівку контрольованому ними НАБУ, і НАБУ дуже сильно, ну НАБУ та всі інші антикорупційні органи, корумповані Заходом, прискорили свої розслідування. Це прискорення жахливо не сподобалося Банковій, і далі я говоритиму чутками. Ну тобто, пам'ятаєте, як у Василівського? І ніби мухи оті там ходять чутки по домах, а беззубі старухи їх рознесли по умах. Чому я говоритиму чутками? Тому що в Україні не існує нормальної, прийнятої у всіх демократичних країнах норми, коли президент або принаймні його споксмен, тобто публічний представник, виходить на подіум у Сполучених Штатах під час будь-якої кризи, де прес-конференції відбуваються кілька разів на день. Така прес-конференція відбувається у Білому домі щодня.